Доброго раночку усім! Вітання з неймовірного Мармарису. Чудові відчуття, чудові ранки. І так класно, коли не треба поспішати оглядати готелі, коли в тебе твій повністю день. Сьогодні я трошки пізніше вийшла, вже 8:30, але сталися обставини. І зараз я буду це все фільмувати безпосередньо. Вчора було на годинку раніше, вже сонечко, спекотно, сьогодні в день 36. Хоча сьогодні тільки початок червня. Неперевершену красу. Неймовірні фьорди, Мармарис. Чудові пляжі. Наш готель. Blue Flag, голубий прапор. Марті ля Перла. Марті Перлина. І Мармарис Перлина. Неймовірний шмілєр. Повністю готелі преміального класу у соснах, ось там от. Чудові гори, острови. Краса неперевершена. Ну що, вперед for the morning exercises. <laughs> Güle güle. Ну що, я вже рухаюсь. Може, не так швидко, як на тралці, але ж рухаюсь. Скрізь неймовірні рододендрони. Усі пляжі з блакитним прапором, пальми. І чудовий Мармарис, схід сонця, вже сонечко зійшло, вже 8:30. А я рухаюсь, буду показувати вам венеційські канали і всю цю красу. Еге ж? Боже, як чудово, яке щастя, що залишилося. Рухаємось далі. Що я хочу сказати? Чи це тому, що я посміхаюся на усі 32? Но кожна людина, по-перше, тут здебільшого відпочивають англійці, ну і турки, але турки дуже європейські. Ці міфи, ну, Туреччина неймовірно потужна країна, номер один на перетині Азії і Європи. От. І про посмішку. Коли ти посміхаєшся світу, тобі ще всесвіт посміхається, ще усі люди довкола. Це дуже приємно. Рухаємось далі. Так класно, боже мій. Якби я тут жила, ну, принаймні місяць, ну, це абсолютно реально можливо, то мої б вранішні тренування по цій променаді були б безкінечно постійними, однозначно. Ну, подивіться, ти йдеш І бачиш все довкола. Посміхнені люди різного віку. Дуже схожі відчуття в мене в Коста-Брава, але там ландшафт інший і там немає такої довжини променади. Вона є, тільки вона по горам. В мене завжди є, ну, коли я буваю в різних місцях, я завжди порівнюю відчуття там, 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 там. А тут так, в мене є такі перетини ментальні з Коста-Брава. Щось дещо є. Ну тут, напевне, по сукупності факторів краще. Тому не обесцінюйте Туреччину. Знову ж таки, хочу сказати, це не тільки Наташа і те, що було в 90-х, ну, з тим, хто того заслуговував, скажімо так. Туреччина, вона кльова, це правда. Ну от, рухаємось далі. Увесь Ічмілір нагадує Венецію. Бачите, ось такі човники, канали скрізь, перпендикулярно до моря. От так класно вони вигадали. І з цього боку. Звичайно, контрове освітлення, воно передає тільки силуети, але все рівно. І оце вже крайній готель перед Маріною. Там вже далі Мармарис закінчується. Ну як вам вранішній вайб? Клас? Ви звикли, що я роблю тренування з тралки? До речі, мені Google Фото підкинув так само в тому році. Замінювали зірки у нас на театральній площі, реновували. Бачила Ярка, який робив репортаж. Ну я ж на тренуванні там кожного дня. А тепер саме в цей день, 5 червня, я вам роблю репортаж з Мармарису. Ось такі котики. Вони скрізь. І ми рухаємось до Марини. Я майже вже закінчила прогулянку цієї частини променади, але вона ж довжелезна, 16 кілометрів. Це тільки та частина, яка від мого готелю. Трошки прохолодніше. Ви знаєте, сонечко досить спекотне. Блін, 8:30 ранку, воно вже так пече, пече. Але мені подобається. Мені все настільки подобається, що годі казати. А хіба може бути інакше? Рододендрони. По-турецьки вони якось інакше називаються. Адже рододендрон – це трояндове дерево. Родо – троянда, дендро – дерево. От. Скрізь велосипедики, морозива. Ну, чесно кажучи, ну, вайб краще, ніж Коста-Браво. А тим більше там зараз стільки людей, там такі аншлаги. Не знаю. Я за Мармарис, за Рейс, водичка. От, можна освіжитися. І рухаємось далі. От ми з вами в такій маленькій марині. Тут на території Мармарису їх дуже-дуже-дуже багато. Ну, адже величезна берегова лінія. А взагалі-то Туреччина має стільки моря, і воно настільки чудове. Щасливі люди. Дійсно. Ми зараз через Марину наближаємося до отих островів. Чуєте, як плескається водичка? Вчора тут хлопаки, рибалки ловили рибку. Чим класний Мармарис? Тим, що тут є простір, тут є багато різних атракцій, якими можна займатися. Ну от, ось така краса. Краса, краса. А тут реально турецьке життя. Човники, хлопці миють машини. Тобто життя як скрізь. Заправка. Так. І скрізь прапори Туреччини, Туркія. Як турки обожнюють свого батька турецького народу Мустафа Кемаля Ататюрка. Дійсно, це великий політик, велика людина. Ось хтось знову приїхав. Бачите, така вже Сан-Лоренцо. Така вже яхта, не лодка, прям яхта. Чудова. Ну і моє місце кінцевого призначення. Я щаслива. Ну що, мої любі, цей вранішній репортаж я буду закінчувати з величезною вдячністю долі, Туреччині, Богу, Всесвіту за те щастя, яке я можу бачити, відчувати, в якому я можу жити. До нових зустрічей, мої любі. До побачення. Гіле-гіле. А я далі.